Доброго дня. На сьогоднішню позачергову сорок восьму сесію прибуло дванадцять депутатів. Сесія кворуму вистачає, тому сесію сорок восьму Лопушненської сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте кожного, хто загинув за Україну, станемо і вшануємо хвилину мовчання.
На сьогоднішній порядок денний нашої сесії е, одне питання про прийняття на баланс та передачу оперативне управління шкільного автобуса. Всі з порядком денним ознайомлені, всі знають яке питання, тому прошу голосувати, хто за такий порядок денний. Хто за, проти, утримався. І наступне питання про прийняття на баланс та передачу оперативного управління шкільного автобуса. Не буду перераховувати марки і номерний знак. Доповідає начальник відділу освіти Десь Наталія Миколаївна.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, беручи до уваги наказ Департаменту освіти і науки Тернопільської військової обласної адміністрації номер сорок дев'ять два один нуль шість про передачу шкільних автобусів, керуючись розпорядженням сільського голови номер сто двадцять вісім О від четвертого нуль восьмого двадцять п'ятого року про реєстрацію шкільного автобуса та з метою належної організації роботи Лопушненська сільська рада вирішила прийняти на баланс Лопушненської сільської ради шкільний автобус марки «Богдан» А двадцять два чотири тридцять два К, номерний знак В О сорок вісім шістдесят п'ять Н А, е, ідентифікаційний номер Ю сімдесят дев'ять А двадцять два сорок один два С Л Е вісімнадцять нуль дев'яносто два. Передати в оперативне управління шкільний автобус марки «Богдан» А двадцять два чотири тридцять два К, номерний знак В О сорок вісім шістдесят п'ять Н А у Лопушненську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів Лопушненської сільської ради. Директору Лопушненської загальноосвітньої школи прийняти на баланс та в оперативне управління шкільний автобус марки «Богдан» А двадцять два чотири тридцять два К, номерний знак В О сорок вісім шістдесят п'ять Н А згідно акту приймання передачі. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Все, так. Питання якісь будуть, не будуть. Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийняте. Порядок денний нашої сьогоднішньої позачергової сесії вичерпаний.
Я вам прошу.
І сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.